Едгар Дега, яким ви його ніколи не знали. Ви знаєте його картини, там завжди зображені танцівниці, балерини, це просто якась така повітряність і ніжність, така жіноча грація. Але насправді цей художник, ця людина був відлюдькуватим і навіть його часто називали женоненависником. Він народився в заможній родині в Парижі, ну, тобто він не був обмежений в статках, він мав би стати юристом, але кинув все заради мистецтва. І не дивлячись на те, що в нього були гроші, він вів дуже аскетичний спосіб життя. Його називають одним з засновників імпресіонізму, але він себе таким не вважав. Він з іншими художниками не спілкувався. Єдине, з ким він товаришував, це був Едуард Мане, але це скоріше такий інтелектуальний був союз, аніж справжня дружба. Вони час від часу якось там яскраво сварилися, різали одну на картини. В мене є розповідь про одну з таких сварок. Але що от варто уваги, коли він помер, виявилось, що не дивлячись на те, що він з художниками не спілкувався, але він колекціонував роботи імпресіоністів, бо то мистецтво, а то люди. От людей він якраз не любив, а мистецтво дуже. І от здається, що він малює стільки ніжності, стільки жінок, що в нього мало б бути якесь дуже насичене особисте життя, і що теж не так, бо в нього він ніколи не був одружений, в нього навіть романів не було. І він казав, що він, ну, жінку не знає і навіть не хоче в ній розбиратися, і його в цих танцівницях цікавить тільки рух, а вони просто як носії цього руху. Тобто він такий дослідник, знаєте, що який спливає образ якогось маньяка, який розрізає людське тіло для того, щоб подивитися, як воно там всередині влаштоване. Ще із цікавого, він працював в різних формах, не тільки олійні фарби, але ще він малював і пастельними крейдами, і також в нього є скульптури. В мене є цікава розповідь про маленьку танцівницю, його найвідомішу скульптуру, яка частково вже говорить про цей його ставлення до жінок таке зверхнє. І от такий виходить чоловік, художник парадокс. Він малював стільки ніжності і якогось повітряного відчуття жінки, при цьому ніяку ніжність в житті не проявляв. А він малював стільки руху, але вів майже нерухоме життя, таке стале, повністю присвячено тільки роботі і пошуку цієї роботи. Якщо вас цікавить більше розповідей про мистецтво українською, то підпишіться на мене. Дякую за увагу, гарного дня!